Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, повернення тітки Дете.
Був чудовий весняний день. Сонце сяяло, було тепло. Хайді вперше цілий день провела на дворі і тому була дуже задоволена. Але дещо було сьогодні дуже дивним. Несподівано приїхала тітка Дете. Чого ж вона хотіла? Її не було вже 3 роки, і Хайді майже забула про неї. І чому дідусь її відправив гратися?
Тобі було нелегко, я знаю. Але що я мала робити? У мене не було іншого вибору. Ти був єдиний, кому я довіряла. Ти ж знаєш, як я жила, Ельме. У Дорфлі немає роботи. Єдине місце, де можна знайти роботу, це Франкфурт. І куди я мала її взяти? Я теж там нічого не знала. Тобі нелегко. Тепер радій, я заберу її з собою. Минув час, але тепер я знаю, як ми з нею житимемо.
Ти хочеш її забрати?
Так, хочу. У мене для тебе дивовижна новина. У Хайді є можливість, яка випадає лише одному зі 100. Та що там, одному з тисячі. У Франкфурті є одна родина, родина Зейман. Зейман найбагатша родина у місті. У них є дочка, яку звати Клара. Зейман дуже любить свою дочку. Зараз вони шукають маленьку дівчинку, яка б могла гратися з Кларою і вчитись з нею в приватній школі. Це ж просто неймовірно.
Хайді приймуть у цю родину як другу дочку. Я знаю це. Я працюю у родичів Зеєманів. Коли я вперше про це почула, я навіть не могла в це повірити. Але пані, у якої я працюю, особисто мене в цьому запевнила. Ти не уявляєш, який це чудовий будинок. Це великий старовинний франкфуртський будинок з багатьма вікнами та тяжкими вхідними дверима. У цьому будинку Клара цілий день сидить у інвалідному візку. Вона не може ходити. Зейман дуже непокоїться за свою доньку. Мати Клари нещодавно померла. Бідолашна. Тому Зейман виконує будь-яке бажання доньки. Він навіть оплатив їй шкільного вчителя, який вчить Клару усьому необхідному. У неї іграшок більше, ніж у всіх дітей в нашому селі, але вона все одно цілий день сумує. Вона ніколи не сміється. Тому пан Зейман та пані Ротмаєр запитали мене, чи не знаю я якоїсь дівчинки, яка б могла гратися з Кларою. Звісно, я одразу згадала про Хайді. Я розповіла їм усім про Хайді. Я розповіла їм, яка вона весела, розумна та дотепна. Але це було дуже складно. Пані Ротмаєр дуже важко догодити. Вона дуже-дуже сувора, але вона добре ставиться до Клари. Все інше ти вже знаєш. Я так і знала. Ти втратив мову від моїх чудових новин. Я така горда і щаслива. Я дуже рада.
Ти ще щось хочеш мені сказати?
Тільки уяви, я весь цей час переживала, що ти взагалі не захочеш мене слухати та розмовляти зі мною. Хайді так зрадіє. Хайді це дуже сподобається. Це просто чудово. Це просто прекрасно.
Чому ти думаєш, що Хайді зрадіє?
Послухай мене. Хайді вже 8 років, а вона нічого не вміє. Вона не вміє ні читати, ні писати, не вміє рахувати. В селі мені розповіли, що ти не дозволяєш їй ходити до школи.
Ти повернешся сама, а щодо Хайді, їй і тут непогано. Зрозуміло?
Хайді – дочка моєї сестри, і я відповідальна за її майбутнє. Якщо хочеш, ми можемо звернутися до суду. Але ти знаєш, хто переможе? Будь-хто в селі виступить за мене. Можеш мені повірити, вони б з радістю зробили це. Їй треба до школи. Як вона житиме, коли тебе не стане? Я просто тебе не розумію. Я хочу для Хайді якнайкращого, а ти думаєш про найгірше. Але якщо хочеш, ми можемо звернутися до суду.
Ти вже закінчила чи хочеш ще щось сказати?
Ти не уявляєш, що ще я можу тобі сказати. Доки я тут і доки я говоритиму, ти змушений мене слухати, хочеш ти цього чи ні.
Останнього разу ти вигнав мене звідси як собаку. Але тепер, дякувати Богу, я не повинна звертатись до тебе за допомогою. Я стала справжньою пані. А ти маєш знати, як треба поводитися зі справжніми пані.
А я.
Ти все одно не хочеш розмовляти? Гаразд, якщо ти не хочеш розмовляти, я приведу сюди інших людей, які змусять тебе говорити. Мені шкода, але ти сам не захотів по-доброму.
Годі з мене, досить. Щоб я більше ніколи тебе тут не бачив. Якщо ти така розумна, то можеш іти і навчити цьому інших. Але коли ці інші тебе не послухають або ще гірше проженуть, не повертайся сюди. Ти зрозуміла мене?
Так. Нехай Хайді сама вирішить. Вона вже досить доросла, вона розуміє, чого хоче.
Я її знаю. Вона не захоче поїхати.
На твоєму місці я б не була такою впевненою. Вона чудово тебе знає.
Лишенько, яка ж ти дурна.
Подивимось, хто з нас дурніший. Ви вже закінчили? Я можу дізнатися, про що ви розмовляли? Так. І про що? Я спитала старого Ельма, чи дозволить він тобі поїхати зі мною. І він дозволив. Що? Ми разом поїдемо до Франкфурта. Але я не хочу їхати. Хочеш? Франкфурт — величезне місто. Тобі там обов'язково сподобається. Але я не хочу. Хочеш? Я розумію, що ти хочеш якнайкраще, але я не хочу. Хайді, ти не можеш цього знати. Одягай капелюха і ходімо. Я стільки їхала, щоб забрати тебе, а ти так зі мною вчиняєш. Але мені тут так добре, мені тут так подобається. У Франкфурті тобі сподобається ще більше. Там виконуватимуть кожне твоє бажання. Будь-яка маленька дівчинка бажає собі чогось дуже особливого. Ні. Ні, я нічого не хочу. Я хочу залишитись тут. Хайді, ти не розумієш, що кажеш. Я не можу поїхати. Я маю наглядати за Юкі. Крім того, зараз весна, і я не можу поїхати звідси. Приїжджай взимку. Тоді ми з дідусем зможемо тебе відвідати. Це ж не назавжди, Хайді. Поїхали, ти все подивишся. Якщо тобі там не сподобається, ти зможеш одразу повернутись додому. Мені вже не подобається, крім того, я не можу поїхати, бо обіцяла навідати бабусю. Вона засмутиться, якщо я не прийду. Я щодня її навідую.
Але ти можеш приїжджати до неї з Франкфурта. Тоді ти привезеш їй купу подарунків. Що саме? Що захочеш. А у Франкфурті є білі м'які булочки? Іноді вона каже, що не може їсти твердий чорний хліб. Але в неї немає грошей, щоб купити собі білий хліб. Ти зможеш купити для неї валізу білих булочок.
Хайді згадала про той обід, коли бабуся відклала хліб, бо не могла його вкусити. Вона була дуже-дуже старенька. Хайді тоді було так шкода бабусю, але вона не знала, як їй допомогти. Вона б залюбки віддала їй свій хліб, але він теж був твердий. Думка про те, щоби поїхати до міста та купити бабусі м'який хліб, починала їй подобатись.
Скажи, а можна я повернусь уже сьогодні? Сьогодні? Я ж тобі пообіцяла, якщо ти захочеш, можеш одразу повертатись додому. А я зможу купити щось для дідуся? Чому ж ні? Для нього ми теж щось знайдемо. Чудово. Ходімо, треба поквапитись. Будь ласка, одягни пальто, гаразд? Так. А для Пітера свисток. Авжеж. Ходімо швидше, тітко Дете. Я маю повернутись додому до настання темряви. Що таке? Дідусю, я їду до Франкфурта, куплю білі булочки. До побачення. Побачимось.
Бідна Хайді, дитинко, що ж вона тобі пообіцяла?
Подивимось. Так. Хайді.
Хайді, ти підеш до моєї бабусі? Ні, я їду до Франкфурта. Чудовий жарт. Це не жарт. Тітка Дете бере мене з собою. Але Франкфурт дуже далеко. Зовсім ні. Я сьогодні ж повернусь. Пітере. Хайді, ні, стій. Вже пізно, у нас немає часу на балачки. Але Пітер мій найкращий друг. Крім того, я хочу до його бабусі. Коли повернешся, зможеш розмовляти з ним хоч цілий день. Ходімо. Відпусти мене, я хочу розповісти Пітеру про білі булочки. Не їдь, не залишай мене. Досить уже, ходімо. Відпусти мене. Пітере, ні. Допоможіть. Негідниця. Пітере, ти до смерті мене налякав. Чому ти так кричиш? Пітере, винеси дрова на двір. Вони не повинні лежати на столі. Чого це він сидить такий сумний? Що з ним сталося? Він це заслужив. Пітере, що з тобою? Ти посварився з хлопцями? Ні, не посварився. Я починаю непокоїтись. Це Хайді. Яка ж вона негідниця. Дете забрала її з собою до Франкфурта. О, ні. Чому ж я їх бачив? Цього не може бути. Але, може, Хайді цього не хотіла? Ні, вона йшла з нею, я бачив. Боже, залиш дитину тут. Дете, залиш її тут. Дете, Дете, поверни Хайді. Вона — це все, що у нас є. Дете, Дете, Дете. Тітко Дете, нас кличе бабуся Пітера. Ходімо, у нас немає часу. Але вона мене кликала, я маю піти до неї. Хіба ти забула, що вона сліпа? Відчепись від мене з цією старою. Так, вона стара, але вона дуже мила. Я маю тобі дещо сказати. Коли ми приїдемо до Франкфурта, будь ласка, не кричи так. Відпусти мене! Навіть не думай про це. Я хочу додому. Мамо, ми ще побачимо Хайді. Ходімо, я проведу тебе. Вона поїхала, але не турбуйся, вона обов'язково повернеться. Заспокойся, все буде гаразд. Будь ласка, прошу тебе, заспокойся, мамо. Бригітте, я все розумію, але чому, чому, чому вона покинула старого Ельма?
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10. Це Хайді. Дивно. Все гаразд. Мамо, ходи сюди, там ідуть Дете з Хайді. Ні, не може бути. Дете, схоже, тобі пощастило. Так. Він віддав її тобі? Вона сама захотіла поїхати. Ні, я їду лише тому, що хочу купити білі булочки. Ти зможеш їх купити. І ще багато чого. Вибачте, треба зрештою зайнятися її вихованням. До побачення. Ні, ні, ні. Навіть не можу собі уявити, щоб він сам віддав їй дівчинку. Боже милосердний, сподіваюся, ми ще побачимо нашу Хайді знову. Вона завжди така весела. Вона повернеться, заспокойся. Вона поїхала, я її так люблю. Я буду така рада, якщо вона повернеться. Так, я скажу йому все, що думаю, Пітере. Відчиніть! Відчиніть двері! Я знаю, що ви там. Відчиняйте!
Пітере, повернись! Чому ти тікаєш? Повернись, будь ласка. Добре, що ти прийшов. Ти вже обідав?
Ні, ані крихти в роті не було.
Тоді заходь.
Чому вона поїхала? Чому ви відправили Хайді? Вона ж не зробила нічого поганого.
Вона сама так захотіла. Я її не відправляв.
Вона сама захотіла поїхати? Ні, я в це не вірю.
Це правда. Сподіваюсь, вона колись повернеться.
Але
Хайді вже доросла. Місто змінює людей, воно їх псує.
Хайді ніколи не повернеться з того міста. Хайді ніколи не повернеться. А може.
Пітере.
Як же це підло?
Якщо ти не поквапишся, я ні за що у світі не повернусь сьогодні ввечері додому. Я не можу швидше. Я вже тричі ледь не впала. Навіщо ти вдягла таку довгу спідницю? В селі усі носять коротші спідниці.
Хайді бігла так швидко, як тільки могла. Вона твердо вирішила купити булочки для бабусі і повернутися до вечері. Вона знала, що дідусеві не подобається, коли вона пізно приходить додому, і тому вона трошки злилася на тітку Дете. Чому вона так повільно йде? Хіба вона не розуміє, що Хайді пообіцяла завжди до настання темряви повертатися додому? Хайді навіть не підозрювала, що вона не побачить дідуся ні цього, ні наступного вечора. Згодом вона зрозуміла, як далеко знаходиться Франкфурт. Спочатку подорож на потязі їй подобалась, але потім вона згадала про дідуся і дуже засумувала. Що він робитиме без неї? Чи впорається він? Як він там сам в горах? Вона хотіла побачити його, бабусю, всіх своїх друзів. Франкфурт. Що вона там забула? Хайді думала про це і сумувала. Але про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.